Відмінити рішення Житомирського міськвиконкому про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. З таким проханням звернулися до сесії міської ради депутати та члени виконавчого комітету. Представники міської влади кажуть, підвищення ціни на проїзд є обґрунтованим, але погоджуються, економічна ситуація складна.
С одной стороны, я понимаю, что я заинтересован в том, чтобы поддержать трамвайно-троллейбусное управление в этой ситуации. Я понимаю, что поднять цену только на проезд трамвайно-троллейбусного в троллейбусах мы не можем, потому что мы получим переток на маршрутные такси. Но в таких ситуациях поднимать цену, я понимаю, это достаточно большой, больной вопрос для житомирян. Экономическая ситуация тяжелая. Сегодня депутаты будут определяться. Если они примут решение отменят, значит, будем жить в таких условиях и тарифы не будут повышены.
Під час сесії міської ради депутати наголошували на якості перевезень пасажирів та переконували, що житомирянам, особливо працівникам бюджетної сфери, таке подорожчання може бути не по кишені.
Якщо ми говоримо про підвищення вартості чогось, а в принципі це нормальне явище, це об'єктивний процес, треба розуміти, як змінюється від цього якість. За останні роки ми бачимо в місті Житомирі, що якість послуг, яку надають приватні перевізники, вона, якщо і змінюється, то дуже мінімально, щоб не сказати інше. І якщо ми говоримо, що сьогодні кожен має затягнути паски, їх затягує вчитель, лікар, який не отримує, зарплата якого заморожена. А говоримо про підвищення вартості проїзду, то, вибачте, для мене, як для бюджетника, як для людини, яка користується громадським транспортом, це вдарить по кишені і не тільки для мене.
Члени міськвиконкому, які виступали проти підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті, звернулись і до виконуючої обов'язки міського голови Любові Цимбалюк.
Любов Володимирівна, як виконуючий обов'язки міського голови, має право вето на рішення виконавчого комітету. І ми подали колективне звернення від членів виконавчого комітету до Любові Володимирівни про те, щоб вона висловила свою позицію. Я просив би її сьогодні тут висловити цю позицію. Можливо, навіть не доведеться виносити це питання на порядок денний, якщо виконуючий обов'язки міського голови сьогодні підтримує позицію громади і заветує ці рішення.
Попри усі аргументи депутатів та членів виконкому, питання відміни підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті було винесене на голосування, але депутати міськради його не підтримали.
Прошу підтримати і скасувати рішення виконавчого комітету про збільшення тарифів. За підтримати, скасувати рішення виконкому. Про збільшення тарифів скасувати.